Все, вже прокинувся, 7 ранку, сонце пече просто, а тут природа просто космічна, я вам скажу. Дік. Діку пофіг, не буду я Діка провоцирувати, щоб він мене не вкусив, курочки, уточки. І це лучше, ніж на Мальдівах і Дубаях, я вам скажу. А ти на велику поїдеш? А ну, сніми на барана. Давай ми потихеньку їдемо.
Та він на третю передачу не.
А тут також чому можна?
А, є. О! Що? Йдемо в магазин для... Щоб на рибалку посидіти.
Може, ти чуєш, на кладбище заїдемо?
Коли?
Ну, щас, то баб Галя.
Ну давай заїдемо.
Конфети щось купимо.
Серчик Діка корме, прибіг за нами в магазин.
Та й оце або Марію, або Наполеону, то.
Жарко. І оце шурує, да?
Чуєш, він і так радий був собака, ти ще накормили, га?
Морожено жре, блін, на.
Так, так і не на щастя.
Та на, блін, та я загублю.
Та мене воно теж виходить.
Що, отганяй велика додому. Зараз поїдемо покатаємося.
Куда?
В одне місце.
Куда?
На ставок. Ну, не на ставок, не задавай, їдь велика отганяй.
Чуєш, Серж, а вдруг там реально той ставок ще є, та щас там вудочку закинуть, ти представиш, що буде?
Це хочеш прикол, пап? Пап. Води безплатно дали.
Нічого собі.
З крану.
Нормально, бачиш.
Тут люди добрі.
Отганяй велик.
Лимонад 12 гривень стоїть.
Давай кульок.
Лимонад 12 гривень стоїть.
Я понял, давай велика. Вирішили відвідати село. Подивитися, чи є там люди, чи немає. Як називається воно?
А, вони з Мартинівки і цією.
Це цією дорогою ці кацапи заїжджали.
Вони тут крутилися 3 дні, по-моєму, а тоді їм виписали між Веприком і Бобриком, вони там під лісом стали цей, такі градами там накрили, тоді цим, та й ці, що да, що турецький, да, байракторами, то їм тоді ще давали просрочся.
А це вже Сумська область, да, виходить? Байрактарами.
Насипали трошки, да?
І от тоді їх ото тут добивали, там таке, ну їм, а ну щас ось.
А щось осталося там після того всього чи ні?
Ну зараз ні, а було. А зараз вони як знайдуть, а
А це ось в'їхали в Сумську область і зразу починається бруківочка така.
Ну, мабуть. А, бачиш, башня в лісі валяється, блін, танк стоїть ось, і он башня.
Ага.
Це тут там мочалки, да?
Слава, слава ЗСУ і подяка ЗСУ.
Ні, у селі, і в селі, коротше,
Петровичу привіт і Гребесі.
у Веприку, у цьому ж Лебединському, оце Бобрику, пацан, я ще його
Вадосу Петровичу з ДШВ 46-ї.
І Вадосіку з ДШВ.
знав. А як його?
46-та бригада ДШВ.
46-та бригада ДШВ, величезний привіт.
Здавалося, були танк один на городі у баби застряв, цілий, коротше. Поки ті поїхали, кудись приїжджають, а пацани, а що вони щось зробили, щоб не заводились? Вони подивилися і свалили, коротше. Ну, з нього і пулемет зняли були. Ну тоді, коротше, СБУшники ходили, шукали, по дворах питали. Ну я так поняв, вроде знайшли, мабуть, забрали.
Оце хтось ділок, да, пулемет зняв собі.
Соляру позливали. Там вели.
І щоб ви розуміли, оцю бруківку це ще німці клали. Німці, да, Сергій?
Да. До Мартинівки там насипи є, вони желізну дорогу вели, ну не вспіли, коротше, путя положити, а вже все підготовлено було.
А,
Це таке.
наші їх хлопнули. Це вже заїхали в Лебединський Бобрик, раніше називався Московським. Це Сірик церква чи що воно це справа?
Та добре.
Ну да.
Магаз, наверное.
Да ні, церква,
Церква, церква.
Це
колокола. А це що було ось зліва? Магазин чи клуб?
Магазин. Чи магазин це.
Немає, бачите. А, був магазин. Це ось починається вже дорога в село Оліське. І ще пише Вікіпедія, що там живе 18 людей. Але я сумніваюся в цьому, що там хтось живе. Це ж туди ні магазин, ні хліб, ніхто нічого не привезе.
Вулиця Садова. Але тут ще інтернету вже немає.
Вже тут ні інтернету, нічого немає.
Едж. Ну є тільки Едж.
не вже в ліській є.
Да ні, ще показує скільки.
Да. Я думаю, да, що просто цей інтернет вже, коротше, пропав, мабуть. І воно просто.
Це вони є.
Так, добралися ми до села. Ось він, село, щоб ви бачили. Кущами заросло в ліськи. Знак є. І зараз їдемо далі провіряти, чи ставок там є, чи немає. Там раніше що ставок зацікавлений, бо коли був маленьким, з батьком, з дядьком їздили по карасів.
Прикинь, да, знак є, а села немає. Нема ставка. От. Колись отут був, бачите, такий обрив великий. Тут колись був ставок. Нема, бачиш, кущами все тупо заросло. Оце ж він тут був. Поняв? Все, повертаємося в зворотньому напрямку. Не знайшли ставка, вірніше, знайшли, але ставка немає. Це я вам скажу дуже прикро. А скільки тут все дитинство провів. Тут раків колись тато ловив. Карасів. О, тапочка загубив.
Тапочки, я вже боса йду. 2 кілометри.
Що, порвалися чи що? Надо було кеп, оно хата.
Треба було моїм корчом їхати, ми б тут проїхали б ним.
Капець.
Якби сюди доїхали.
Да, ще й вікно є, хати вже практично немає. Що? Та ми ще не дійшли. Воно хата, бачите, хтось колись тут жив. Хтось колись тут жив. Он Сержик каже, головне на вовків і лисиць не натрапить. А зв'язі немає, пише екстрений виклик.
А, вже все.
Да. І допомоги ні в кого буде просити. Фу. А.
А що це тут? О, тут там є воїнам тут.
Ага. Воїнам пам'ятник якийсь. Ай! Ноги посирав. Воїнам, які загинули в роки Другої світової війни, на пам'ятник вийшли.
Вірю.
Це, мабуть, центр села колись був.
Може й да.
Воно хата чиясь. Криша одна видніється. Слава героям. Лавочка тут. Пішли туди до ставка. Ти бачиш, сосна як орієнтір тут. Воно.
А. Да, це воно.
Так він і заросте бур'янами.
Там через Псел на ту сторону, там такий луг був закоулок.
Ну.
Треба було через Плішивський міст обганяти, і там туди ганяли телят пасти.
Ага.
Бо типа зразу там косили сіно, і тоді зимою, коли Псел замерзав, прицепами перетягували сіно через Псел, поняв?
Ага.
А тоді вже з часом, щоб не тягати, типа, і вони що зробили, ну хай типа телята там пасуться. І йому дід там сторожував, дід Жук, короче, Іван Жуків на нього казав, і цей.
І він ото охотник сам був, то він чуємо, щось ми гуляли, тоді там кричимо, бух, бах, нахуй. Думаємо, що таке? Коли на утро вже знаємо, що вовки напали на тих телят, там скількись загризли, там пару телят там хвости пооткусували, блін.
Нічого собі, це у вас?
Да, ну та це я ще в школу ходив.
Да, он кладовище, ну трошки вже заростає, я туди не піду. Але бачите, дорожка трішки пробита, значить хтось іноді сюди колись приїжджає. А тут я помню в цьому селі.
Дивіться, це ж недавно спиляно, бачиш, і це звалило, може, бурею.
Ну да.
І щось.
Ну.
Нема. Все.
Нема ставка, вон він отам був.
Капець.
Це величезний ставок тут був такий. Його просто вже немає.
Да. Оце тобі карасі, блін, здорові, великі карасі.
Висох. А! Да. Колись був. Отам ще біля дерева, я пам'ятаю, воно було затоплене. Оце все берег, тут люди сиділи. І немає. Жалко, звісно.
Може, знаєш, може де в такому очеретові вода дає, може там трошки де саме глибше було. Ну це ж ти ж до тієї води не дойдеш, то що воно заросте оцими очеретами, якби ж воно.
Ну да.
Це може, чуєш, може теж хтось такий, як ми, приїжджав, прийшов, подивився.
Да, і пішов.
Да.
Фу, нема. Да, платний ставок, рибаків куча.
Та он Славік зняв вон. Ого.
Так, Серик, тобі ковбаску різать?
Та хіба чуть-чуть один кусочок маленький без нічого.
Помідорчик он один на двох. А і, в принципі, це краковська її різать. Як ковбаса взагалі краковська, нормальна?
Навиднули потрошки.
Ого, це ти одрізав, я до пива, щоб кусочок маленький.
А помідора?
А ну, різни по половину.
Та не цей викинеш, лисиця з'їсть. О, ти що.
Ми отам, як йшли, ми трохи не дійшли, бо там хащі, там трохи оставалося.
І хліб український. Кирпичик.
А ставок у ямі?
Угу.
Да. Нема, Руслан, там.
Та вон Славіка там яка деревина суха лежить, там де на тій стороні.
Да, ота деревина, що на березі стояла суха, поняв?
А там ми дошли, виходить?
Да.
Да?
Ні, то ж другий ставок.
Це з гори ми дивилися, блін,
Зато пам'ятник стоїть.
Ти сняв? Що за пам'ять?
воїнам, загинувшим у Другій світовій.
Другої світової.
Ти представ, тут яке резня тут була, да? 42, якому там 40, який там війна була?
41-й, 45-й.
Ну, розказувала
41-й.
Ти кого знімаєш?
Ну це ж німці не зря, блядь, камінь положили, да?
Мене ж не видно? Видно.
баба Ганна, у нас сусідка, то вона ж і була і в Німеччині, і ж у людей, в кого корову, там, поняв таке, що тоді через тиждень, кого забирали, поприводили.
Андрюху знімай.
Ну, хай не їхніх там, не других. Тоді вони там ходили, типа яйко, млеко, типа є в кого яйця, молоко.
Щоб виживати, типа, да?
Ну, ні, їм давали, а вони взамін давали хліб і масло, поняв?
Харчі, блядь. А.
Ну, типа, що ділилися. Бабулю ж забрали були в Німеччину.
То її на вихідні, вона була в хазяїна. Як то він воював, типа, а жінка і двоє дітей, і в них корова була, і вона ж ото корову доїла, з ними за столом їла. Її на виходні відпускали до сестри в друге чи село, чи в місто, там сестра на заводі робила.
Нічого себе.
Тоді цей, що колись, каже, приїхав той в отпуск, і щось син проштрафився. І той послав, типа, йди, шукай дубець, буду зараз воспитувати. А вона каже, я була біля корови щось, і той каже, дивлюсь, що шукаєш, що ти шукаєш? Та батько сказав, щоб типа дубець буде. Я ж, каже, беру дрин такий йому, на. Той, каже, той дрин взяв і пішов вже. Коли приходить батя, ти типа дрин дала, бліна. Вона, я, а що ти, що це? А то що, каже, знаєш, ти свого сина такою палкою, типа, не битимеш. І синові нічого не попало, бліна, і бабця, бліна, не пострадала.
Повернулися. І заліз олізяк. Вправлятися будемо. А потім на річку Псел. На що ти кота трогаєш?
Та він тут спав прям.
Хто? Кіт? Ну так що треба було зганяти, хай би спав. А ти що, Русік, там дивишся? Хто Сергію буде допомагати?
Качки ростуть.
Бери Сергію, помагай. Каченятка. Уті, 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 уті. А.
Де, сука, уроди, бліна.
Давай.
Корова.
Корова есть.
На ліпешку таку що.
Моню будеш пить? О, Руся он вичищає в корови. Оце таке життя в селі, я вам скажу. Капітальне. Що, утята повипригували чи що?
Ні, мале утя, курка клює, поняв, мале.
Так може їх кудись в загороду треба?
Ні. А ну постій отут.
Ага.
Возьми он палку як.
Ай, хорошо. Диви, хто вийшов.
Корова. О.
Одігнать? Серег! Одігнать її?
Щас я отжиму. Майка, а ну бігом. Бігом. Іди воду жри.
Андрюха, тікай! А ти туди не ведеш його.
Все, Майка, пий воду, пий, пий водичку, пий. Пий давай, давай, пий. Давай, сьорбай. От умничка така, пий. 9.07.25.
А сьогодні яке?
А сьогодні 10, мабуть, 9?
Да, так а що? Ну нема ж нікого, блін, а прийдуть, блін, а що?
Ну да. Тут ось така фішка. Як люди розбираються, в кого чия черга за столиком сидіть, приходиш.
Ну да.
Я ж не бачив.
Та ні, ну це так.
І ось люди пишуть записку. Ну, щоб культурно. Ось бачите, столик зайнято, 9.07.25 і підпис.
Ну, може, зустрічі там однокласників будь, поняв, або правильно, да.
Да. Так що, да, може зустрічі однокласників. Я думаю, це правильно, знаєте, щоб не було, тоді люди попередили, що ми будемо відпочивати. І зараз ми приїхали вже на річку Псел, поправлялися, все зробили. І от яка красота тут, щоб ви бачили. І тільки гляньте, річушечка Псел. Бомба, просто бомба. Зараз будемо купатися.
Ми тоді приїжджали, ви ж тоді цей.
А. З Віталіком ми тоді.
Да, то ми на пляжу побули, та і що. Тут бесідок, тут так капець, тут бесідка на бесідку.
Ого.
Яка, да?
Да, класно. Оце бесідочка, диви, яка бомбічна.
Да, це що? Зайнято 5 липня, ну це вже бачиш.
5 липня. Ну все, вже пройшло.
Рибчик чи головник.
Ага.
А, так він не один.
Їх тут тьма тьмуща.
А, і на дні щось блиснуло тільки що.
Та риби хватає. А он диви, який окунь здоровий на дні.
Та я ж кажу, щось блиснуло на дні, я бачу. Ну.
От таке воно.
Дивися, бо там ось близько.
Та я так ось тільки зайшов. Бо і телефон в руках,
Бляха.
і ключі, усе в руках. Вода бомбічна.
А то, що це тут воно може прогрілося на А то.
Не, ну да. Та ні, як вона прогріється, течення ж. Ну що, Андрюха, як водичка? Далеко не запливай, Андрюха. Хорошо? Руся, ти теж далеко не запливай.
Та не тренди.
<laughs>
Професіонал.
Плавають липці.
Та щось брав.
А ні, тут риба є. Давай глибоко.
Та да, встань тепер глибоко. Дивись за главним моряком. Пішов он. За Русланом.
Диви, скільки малька.
Угу. Де мальок? Ага. Малька прям просто кишить. Андрій, далеко не запливай.
Я тут стою.
Та яка різниця, стоїш, не стоїш, все одно далеко не запливай. Серик, а як ти казав, ото церква, як село називається, що їдемо?
Як він казав? Плішивий.
Зараз їдемо в Плішивець, он храм на...
Ну і да, їх казали, що їх було раніше дві отакі, що чи дев'яти, чи семи купольні. Ну одна була дерев'яна, вона згоріла, чи її спалили, чи... а це ж одна осталася. Вона щось там чи 1700 якогось року, чи якось. Що там ще казали раніше німці, снайпер чи хтось сидів на куполі наверху, типа цей.
Совдеповський. А німці стріляли з пушки по тому, ну то ж і не розвалили їх.
Воно церква яка.
Красота.
Да, тут, звісно, чуєш, я тут ні разу не був, яка природа класна. Природа просто капітальна.
Та позаростало тут луг обично.
Я тут був уже.
А туди до церкви можна доїхати чи ні?
Да.
О, так ми зараз поїдемо, да?
Там отут сейчас мостик вроде.
Місточок через Псел. Переїжджатимем.
Так дивися.
А ти все
О, а тут диви, який широкий. А ми не зачіпим?
Чув, дивись не Да, це ж я тобі за що і кажу.
Не.
Дивися, потихесеньку їдь, щоб не вчепив
7 тонн, бач.
Не, мілко, да?
мілко, ну так понятно.
Да, тут там мілко.
А води багато.
Та он де купаються, бачиш, де пляж у них.
Ну тут багато.
Подиви.
А тут багато води.
Чув, Русик, вон де пляж, вон купаються, бачиш?
Ага.
Ага.
Так ти подиви, який широкий він цей тут Псел, да?
Ну там. То, що він мілкіший
Тут на
Ну тут
тут.
поплавочку скажи.
да.
Де глибший, там він вужчий.
Отут, кстати, карася можна на поплавочку попробувати.
Де мілкіший, там він ширший.
Там уже й да.
Я просто не знаю, зараз всередину попробую зайти, но їй вже більше, ніж 200 років цьому храму. Тут навіть, от дивіться, зверху он вид туди на Бобрик. На то все пішло. І тут от місцеві кажуть, що в цій церкві колись Велику Вітчизняну німець сидів на самому великому куполі і стріляв в радянських військових, а вони по ньому з гаубиці били. Так що тут теж пропитано своєю історією, своїми звичками. Але таких церков дві в Україні, чи скільки, я от точно не можу сказати. Ну от Сережка казав, що дві церкви тільки такі в Україні. Тут раніше ще й дерев'яна церква була, але вона згоріла.
Що в нас горіла ті
Свято-Покровський храм збудований у 1906 році архієпископом Парфенієм Левицьким. Протоієрей Андрій Левицький. Отут ось дивись, їм треба було прийти. От де відкривається справжній вид на нашу красу. Серик, ти глянь, чуєш як?
А, бачиш, де промен.
Ага. Ось о.
А нам з дороги, считай, не видно його й було. Вон дорога, якою ми їхали.
Красна Лука, дивись, тут які указателі є. Вельбівка. Ти гля, яка красота. Це просто емоції неймовірні, їх не передати словами. Он річка Псел тече. Потекла. А ми он звідти аж приїхали, де дорожка пішла така. На гору піднялися.
Головне, щоб не одламати.
Та ні, тут на цепках ти що.
Ти ще одламає.
Та, красотіще, я тут не був ні разу.
Скажи. Бачиш, що б ти без мене робив?
Ні, так я, прикинь, 8, я думав, чи 7, чи 9.
7 куполів. 8. 8.
Всю жизнь, а їх 8 посередині якраз.
Ну.
Ну, раніше розказували, що тут десь у церкві, типа, був підземний ход від церкви, аж туди он до тієї гори монастир, там, типа, був, да, там був монастир, тільки він ще давно був.
А, ото де гора, бачу вон. А де він дівся?
Ну там, ну як, не знаю.
Знищили.
Ну, діло в тому, що там як пісок брали, там гробницю розрили жіночу, жіноча могила була, як, гробниця, блін, в чорний одяг, коротше, золоті нитки на цьому, ікона була, тоді каблуки, зуби там щось золоті.
Ого, золоті зуби це серйозно, я скажу.
І саме, да, ну каже, що саме головне, да.
Всередині.
Каже, що саме головне, каже, ти заходиш і каже, це як бач, ехо, каже, там типа 10 разів, каже, воно все усилюється, каже, там вообще.
Ну да. Йдемо з Сержиком корові косить.
Да.
Як ти казав, що воно називається?
Да.
Суданку, кепку забувся дома, сонце пече прям космос. Але одне радує, що зараз дамо корові їсти і на річку, на Псел, а ввечері на рибалочку. Ага, такі, що в рот не влізуть, я тобі скажу.
А я ж і питаю, думаю, чого, думаю, вони там не ловлять? Я чесно кажу, я не ловлю, то бо казали, що там невеликі. Ну, коробці, я ж показав, що й на ладошку більші попадаються. І їх запустили тільки там у квітні, мабуть.
Позабувався вже все на світі. Це як ото. Та йошкін дрин, ти гля.
В землю залазить, чи що?
Аж стидно, аж невдобно.
<laughs> Ні, воно до коси ще привикати треба, я тобі скажу.
Та ні, воно як корова була. Знаєте, від річки он вже десь вона он навіть болотце вже якесь є. Чи де видно, не видно, провода натягнуті, то електропастух. І процес уже запущений, Сірюнька траву косе своїм джондіром. Справжній дальнобой. Я б так би й до Києва доїхав. Напився.
Угу.
Сальтуху, чув?
Я тобі кажу, тормози. Сом! Сом! <laughs> Давай.
А, ще раз буду.